Розпочинаємо наше обговорення. Сьогодні у нас на столі, знаєте, одна з, мабуть, ключових праць раннього християнства.
Дуже впливова, так?
Книга «Про втілення слова», автор Афанасій Олександрійський, четверте століття.
Угу.
І що тут найцікавіше? Він не просто, скажімо так, ставить перед фактом. Ось догмат, вірте.
Ні, зовсім не так.
Він діє, ну я б сказала, як такий собі космічний детектив. Або юрист. Вибудовує крок за кроком логічний ланцюг.
Абсолютно.
Щоб відповісти на одне, але фундаментальне питання. А навіщо це взагалі було потрібно? Навіщо Богу було ставати людиною?
Саме так. Для нього це, власне, не просто подія, це вирішення космічної дилеми.
Космічної дилеми. Звучить масштабно.
Так і є. Уся його книга е, про втілення слова, вона, по суті, побудована навколо двох величезних проблем, що постали перед людством. Афанасій ніби ставить себе на місце Бога і запитує: гаразд, от є ситуація, що я можу зробити?
І яка ж відповідь?
А відповідь, яку він пропонує, розгортається у двох напрямках. По-перше, е, треба було вирішити проблему тління і смерті.
Ага.
А по-друге, проблему втрати знання про Бога.
Добре. Космічна дилема – це потужний початок. А давайте тоді розберемо першу її частину, яку ви згадали, оцю проблему тління. З чого за Афанасієм усе почалося?
Він починає з самого-самого початку. Зі створення.
Логічно.
Каже, що Бог у своїй доброті створив людей за власним образом, дав їм частку свого розуму або, ну, слова, і вони мали жити вічно, щасливо. Але
Як завжди є але.
завжди є нюанс, так?
І цей нюанс – свобода вибору.
Саме вона. Люди мали вибір, і вони, власне, зробили його не на користь Бога, тобто джерела життя. Порушивши заповідь, вони, за словами Афанасія, відвернулися від буття і почали, ну, повертатися до небуття.
До небуття, тобто до нічого. Ра. Втора.
Так, втора. Тобто тління. І цей процес невблаганно вів до смерті, яка отримала над ними, так би мовити, законну владу.
Чекайте, ось тут я хочу трохи зупинитися. Тобто, за логікою Афанасія, це стає проблемою не лише для людей.
О, ні.
Це стає проблемою і для самого Бога. Він ніби опиняється у пастці.
Абсолютно. Ви вловили саму суть. Це геніальна частина його аргументації.
У пастці власних правил і власної природи?
Саме так. Дивіться, дилема така. З одного боку, Бог не може збрехати. Він же сказав: порушите – помрете.
Так.
Якщо він скасує це рішення, він виявиться, ну, неправдивим. Його слово втратить силу.
А з іншого боку,
А з іншого боку, було б абсолютно негідно його доброти просто стояти і дивитися, як творіння,
створене за його образом.
так, за його образом, просто розпадається на порох. Це виглядало б так, ніби він або безсилий, або ж жорстокий.
Ніби вся ця затія зі створенням світу була марною.
От.
Саме так.
Це логічно, але в мене одразу виникає питання. У багатьох релігійних системах покаяння – це і є вирішення. Чому Афанасій вважав, що простого вибачити було замало?
Ключовий момент.
Схоже, він бачив проблему глибше, ніж просто, ну, поганий вчинок.
Так, значно глибше. Він пояснює, що покаяння, воно може зупинити майбутні гріховні вчинки, але воно не може скасувати те, що вже сталося з людською природою.
Тобто змінити минуле.
Саме так. Проблема була вже не в поведінці, а в стані буття. Людство вже було, так би мовити, інфіковане тлінням.
Розумію.
Покаяння не повертає назад цей процес розпаду. Це як вибачення за те, що ти заразився смертельною хворобою.
Вибачення не лікує.
Вибачення не лікує саму хворобу. Потрібні були ліки.
І цими ліками, за його логікою, мало стати саме слово. Чому саме воно? Чому не, скажімо, ангел чи якийсь новий пророк?
Тому що, як каже Афанасій, лише той, хто створив, міг відтворити.
Тільки митець може відновити свій зіпсований витвір.
От, потрібен був сам Творець, щоб зцілити людську природу. І ось як він це описує. «Безтілесне і безсмертне Слово Боже бере собі людське тіло». І тут важливо, тіло здатне померти.
Тобто не якесь ідеальне, а наше, звичайне.
Саме так. Він ніби одягається в нашу смертність.
Тобто він бере на себе нашу проблему.
Бере на себе. І потім він робить дві речі одночасно. По-перше, він приносить це тіло в жертву замість усіх.
Ага.
Цим він сплачує борг смерті, який висів над людством. Закон виконується.
Але це ще не все?
Це лише частина рішення. Що набагато важливіше, поєднавши це смертне тіло з собою безсмертним словом, він руйнує саму владу смерті.
Як це?
Смерть, намагаючись поглинути його, стикається з життям і зазнає поразки. Його тіло у Воскресінні стає початком, першим плодом нового нетлінного людства.
Тобто він не просто платить борг.
Ні, він змінює правила гри для всіх.
Отже, розв'язання фізичної проблеми розпаду – це одна частина рівняння. Але Афанасій каже, що це лише половина справи, є ще інша криза.
Абсолютно.
Ментальна чи духовна?
І та, і інша. Друга проблема – це втрата знання про Бога. Відвернувшись від Творця, людський розум, за словами Афанасія, занурився в темряву.
Угу.
Люди почали дивитися вниз на матеріальний світ, а не вгору, на Бога. Вони забули свого Творця і почали поклонятися творінню.
Тобто ідолам.
Сонцю, місяцю, тваринам, стихіям, вигаданим ідолам і навіть демонам. Він підкреслює, що Бог намагався нагадати про себе.
Як?
Через велич природи, через закон, даний Мойсею, через пророків. Але нічого не допомагало.
Це було, знаєте, наче цар, що надсилає листи до бунтівної провінції.
Ну, їх просто ігнорують.
Точнісінько!
І тут, здається, з'являється ще одна яскрава аналогія, яку він використовує про зіпсований портрет.
Так, і це чудова аналогія. Він каже, що образ Божий у людині був наче портрет, який з часом стерся, забруднився, майже зник.
І щоб його відновити?
Недостатньо надіслати копію чи інструкцію. Потрібен сам оригінал. Той, з кого цей портрет був написаний.
Тобто саме слово.
А оскільки слово і є досконалим образом Отця, то саме воно мало прийти особисто, щоб оновити цей образ у людстві.
Але знову теж питання, чому так, ну, непомітно, чому в людському тілі, чому Богу не влаштувати щось грандіозне, голос з небес, вогняний стовп, якийсь космічний катаклізм?
Щоб усі точно звернули увагу.
Так.
Це один з найсильніших психологічних аргументів Афанасія. Він каже, що розум у людей настільки опустився до чуттєвих речей, що вони вже не могли сприймати невидимого Бога.
Їхня увага була прикута до матеріального.
До того, що можна побачити, почути, доторкнутися. Тому слово мало зійти на їхній рівень. Воно не могло явити себе через сонце чи зорі, бо люди вже й так поклонялися їм як богам.
Він обрав людське тіло як інструмент.
Саме так, щоб ті, хто міг розуміти світ лише через органи чуття, побачили його тілесні діла.
Зцілення, вигнання бісів.
Воскресіння мертвих, і щоб через ці видимі відчутні дії вони змогли нарешті розпізнати його невидиму божественну силу і через нього знову пізнати Отця.
Він, по суті, використав людське тіло, щоб заново навчити людство бачити Бога.
Геніально, чи не так?
Гаразд, логіка тут справді залізна. Афанасій вибудував цілу систему, яка пояснює, чому. Але ж він на цьому не зупиняється.
О, ні!
Значна частина його книги – це спроба довести, що все це не просто красива теорія, а факт. Факт, результати якого можна побачити у реальному світі. Як він намагається переконати скептиків свого часу?
Він звертається до двох головних груп опонентів – юдеїв та греків. І для кожної групи у нього своя стратегія.
Почнемо з юдеїв.
Щодо юдеїв, його аргумент дуже прямий. Відкрийте власні книги. Він цитує їхні ж писання. Пророцтво Ісаїї про народження від діви, слова Мойсея про зірку від Якова.
Тобто б'є їхньою ж зброєю.
Так, особливо він спирається на пророка Даниїла, який, на думку Афанасія, точно вказав час приходу Месії і ключовий момент. Після його приходу, каже він, пророцтва мали припинитися, а царство в Єрусалимі занепасти.
Тобто він використовує їхні власні тексти як доказ, такий собі внутрішній аудит, який каже: дивіться, умови, описані вашими пророками, виконані.
Саме так. Храм зруйновано, пророки мовчать, отже Месія вже прийшов. Це дуже сильний риторичний хід.
А от з греками, тобто з язичницькою інтелектуальною елітою, мабуть, було складніше.
Ще як.
Він діє ще хитріше. Для них ідея, що безмежний досконалий Бог може вміститися у крихітне, недосконале людське тіло?
Це було абсурдно і принизливо.
Так, і як він відповідає на це?
Цікаво.
Ось тут він демонструє блискучу ерудицію, використовуючи їхню ж філософію проти них.
О, як саме?
Він каже, ви ж самі, платоніки, вірите, що Logos, божественний розум, пронизує собою весь усесвіт, який ви називаєте великим тілом.
Угу.
Якщо для вас не проблема, що Logos присутній у всьому космосі, то чому так абсурдно, щоб він оселився в частині цього космосу, людському тілі?
Особливо, якщо саме ця частина потребувала ремонту.
Точно.
Чекайте, це ж блискучий риторичний прийом. Він ніби каже, я буду говорити вашою мовою, щоб показати, де ви помиляєтесь.
Так, він не відкидає їхню філософію, а використовує її як сходинку. А потім...
Переходить від теорії до практики.
Саме так. Він каже, гаразд, залишмо філософію, просто подивіться навколо. І він перераховує докази, які, на його думку, були очевидними для всіх у четвертому столітті.
І що ж це за докази, що вони могли побачити?
Він каже, подивіться, відколи прийшов Христос, що сталося? Знамениті грецькі оракули, як у Дельфах, замовкли.
Угу.
Магія і чаклунство втратили свою силу. Язичницькі храми порожніють, а боги занепадають.
Тобто соціально-культурні зміни.
Так. І найголовніше, він протиставляє безліч місцевих, часто ворогуючих між собою язичницьких культів,
Єдиному універсальному поклонінню Христу.
яке поширюється по всій імперії, об'єднуючи колишніх ворогів – греків, варварів.
Але чи не міг би, скажімо, сучасний скептик сказати, що занепад язичництва – це просто зміна культурної парадигми, історичний процес, а не божественне втручання?
Він передбачує це. Для нього остаточний незаперечний доказ – це не падіння храмів.
А що?
Внутрішня трансформація людей. Його козирний аргумент – це перемога над страхом смерті, яку демонструють християнські мученики.
А, ось воно що.
Він каже, подивіться, раніше всі, навіть найхоробріші герої, боялися смерті. А тепер звичайні люди, молоді дівчата і юнаки, йдуть на страту без страху, навіть з радістю.
І це, на його думку, неможливо пояснити психологією чи філософією.
Так.
Таку зміну могла спричинити лише сила, яка перемогла саму смерть. Він прямо каже, це справа не мертвої людини, а живого Бога. Це не теорія, це видимий, відчутний результат.
Отже, якщо зібрати все докупи, Афанасій у своїй книзі не просто просить повірити на слово. Він вибудовує цілісну систему.
Так.
Була подвійна криза тління і невігластво. Втілення слова стало логічним і єдино можливим рішенням, яке не порушувало Божої природи.
Так. І наслідки цього рішення ми можемо бачити у світі від занепаду старих культів до особистої трансформації людей.
Саме так. І що тут вражає, так це, знаєте, неймовірний оптимізм.
Йдеться не просто про прощення боргу чи задоволення якогось космічного правосуддя.
А про що?
Йдеться про зцілення, відновлення і навіть піднесення людської природи. Його знаменита фраза звучить так: «Він бо став людиною, щоб ми обожилися».
Обожилися.
Так. Це не означає, що ми станемо маленькими богами, а те, що ми будемо повністю відновлені у божественному образі, зцілені від тління і зможемо брати участь у божественному житті – це порятунок як повернення до первісної слави і навіть її перевершення.
І наостанок це залишає нас із потужною думкою для роздумів.
Угу.
Афанасій стверджує, що слово могло б явити себе через сонце чи зорі, через величні природні явища, але обрало саме людське тіло, бо проблема була саме там.
Так.
У світі, повному галактик, туманностей і космічних див, що означає, якщо остаточне вирішення найбільших проблем людства знаходиться не в безмежності Всесвіту, а в конкретиці одного єдиного людського життя?